Шановне панство, як ви бачите, двері вже на місці, шиби теж на місці. Капуста на крижівки вже стоїть куплена. Ну, але я вас зібрала тут не для цього, а щоб показати вам той кешко великий тенгій дубовий креденс. Ех, він нам коштував півжиття, все, що я можу вам сказати. Пережив він довгу далеку дорогу з Ужгорода, не міг поміститися в ці двері.
Ну, але ми з Василем не слабаки, і ні доставка з Ужгорода, ні вибирання дверей нас не зупинили. Покажу вам поближче, що я тримаю в цьому креденсі. В самому верху стоять мої кльоші, блакитний кльош – моє нове придбання, мені його спрезентували люди з Вінниці, в яких ми купували меблі. Далі маємо макітру на почесному місці, трохи косівської кераміки, ну і нижче стоять горшечки, по яким, мабуть, мене знає більшість користувачів Тіктоку, Фейсбуку та Інстаграму.
Тут ми маємо трошки богемії, трошки чеської порцеляни. Зверху у мене кришталь, який залишився від минулих газдів, за що я їм щиро вдячна. Я нічого не викидала, рука не піднялася. Тут ми маємо трохи алкоголю. Ну, а внизу я поховала свої великі різні баняки. Історія цього креденсу трошки така велика і важка, бо коли ми його купували, ми не знали ні висоту стелі, ні ширину дверей. Просто я його дуже сильно захотіла, коли побачила в Ужгороді в дуже милої сімейної пари, яка займається меблями, Зіти та Василя. До креденсу ми докупили ще ось такий стіл і такі 4 крісла. Крісла дуже зручні. Вони мають тут такі ніби заглиблення і на них дуже комфортно сидіти. Хто десь побачить такі крісла, рекомендую.
Можливо, хтось скаже, що не модерново, не сучасно, але скажу вам так, я більше за класику, бо класика – то є вічність.